Запитання від клієнта, в якому чорному кольорі є слінг TARWA 4007. І так, у нас як мінімум три чорних кольори. Це чорний Crazy Horse, він матовий, він ось такий піддається царапинам з вінтажним ефектом, але з часом набуває патини і становиться глянцевим. І також є чорна напа, це ось така м'якенька, приємна шкіра, як курточка. От, ціна однакова. А ще третє, що є, це шкіра флотар. В наявності зараз показати не можу, але можете полистати відео про шкіру флотар, я розказую дуже багато. Це багатьма недооцінена шкіра, але вона теж топчик. По м'якості як напа, але вона фактурна в пупирку і на ній з точки зору практичності менше видно різні царапини, якщо ви жорстко експлуатуєте свою сумку реально в жорстких умовах, там її десь кидаєте, десь вона по підлозі валяється, ще десь падає в машині і тому подібне. Але вона, звичайно, не так люксово виглядає, як чорна напа. Ну а чорний Crazy Horse – це для поціновувачів реально брутальщини.